Розправить крила у журбі, роздмухать в серці вогник віри, дістати фарби голубі, замалювати тло зневіри, зібрати волю у кулак, утерти сльози й далі жити. Бо ж по-інакшому ніяк, прийшли жнива, час жати жито. На жорнах днів молоти хліб, не ти одна, комусь ще важче. Вести рахунок чорних днів та сподіватися на краще, робити щось, творить добро, плече підставити, зігріти, з своєї хати вигнать зло і в темну ніч принести світло, впустить в домівку білий день, навчитись пережити втрати, слова улюблених пісень із серця вголос перелляти. Зараз вголос переллється одна з улюблених пісень, я думаю, кожного, хто сидить в цьому залі, бо у Вишевичах її так гучно і так гарно співали в далекі роки моєї молодості, мого дитинства і в моїй родині за столами, та я думаю, в кожній. Її люблять на нашій Житомирщині. Її так божественно співає Олексій. Ой, хмелю ж мій хмелю, переллємо слова із серця вголос.